Догляд, опіка, піклування – це три різні поняття. Чому? Давайте будемо розбиратись з вами. Опіка встановлюється щодо осіб, які визнані у судовому порядку недієздатними. Тобто необхідно подавати заяву до органів судової влади України, і за результатами розгляду цієї заяви встановлюється недієздатність відповідної особи, і в подальшому вже звертатись до органів опіки, піклування з рішенням суду. Особи, які потребують піклування, не догляду, а піклування, це особи, які, якщо ми беремо з розрахунку дорослих осіб, це особи, які обмежені в своїй дієздатності. Підстави щодо обмеження дієздатності так само визначені законодавством. Тобто вже відрізняється момент від того, що якщо в опік, в опіці, да, в понятті опіки знаходиться розуміння, що особа недієздатна, то тут обмежено дієздатна. Тобто частково може усвідомлювати і діяти, керувати своїми діями. А догляд – це вже зовсім інше, третє поняття, передбачене законодавством. Тут вже не обмежується дієздатність, тобто якщо особа похилого віку і за висновком Л К К потребує догляду, то тоді необхідно звертатись до медичних установ, якщо є такі е, офіційні потреби. І в подальшому вже після того, як ви звернулися і отримали висновок Л К К, звертатись до управління соціального захисту в порядку, передбаченому чинним законодавством України, є відповідно постанова Кабінету міністрів України, подавати документи для оформлення догляду. Догляд є як на професійній основі, так і на професійній основі здійснюється. Детальніше щодо цих трьох понять, і якщо у вас є якісь питання, можете звертатись, пишіть в коментарях. Дякую, слава Україні!